Я трішки займаюся духовними практиками, я знаю про те, що є фізичне тіло, емоційне тіло, ментальне тіло, духовне тіло. І воно так якраз і називається ментальне тіло. Ментальне тіло, ну це якщо перевести на просту зрозумілу людям мову, це тіло нашого розуму, це наш розум, по суті. Так от, все починається з нашого розуму. Він всім керує по великому рахунку. І от той стан депресії, скажімо, негативу або стан розчарувань, який є зараз як посттравматичний синдром для багатьох людей, він якраз закладений ось тут. Ось. В дійсності, в східних практиках є такий термін, як називається свамі. Свамі – це та людина, яка взяла під контроль своє фізичне тіло, емоційне тіло, ментальне тіло і, відповідно, духовне тіло. Тоді вона духовно пробуджена людина. Це називається друге народження, як народження в дусі. Пам'ятаєте, як в Євангелії сказано, що всі родилися в тілі, але не всі народилися в дусі. Приблизно там є такий от вислів. Так от, виходить, що взяти під контроль своє фізичне тіло, це значить навчитися не хворіти, займатися в міру і правильними фізичними вправами, фізичними нагрузками. Ну, а якщо захворів, по всякому буває, знати, як швидко вийти з цього хворобливого стану. Взяти емоційне тіло під контроль, це значить взяти під контроль свої емоції. А що значить взяти під контроль своє ментальне тіло? Тут, вибачте, так знаєте, як в народі кажуть, собака зарита. Оце саме основне в дійсності. Бо там говорити ще про духовне тіло, то ще до того треба дожити і добратися. Але саме основне – це ось тут, ось наш розум. Тому що він по великому рахунку всім керує. І для того, щоб наше тіло фізичне було здорове і емоції спокійні, то треба, щоб тут був спокій. Нам обов'язково треба навчитися на ментальному рівні контролювати всі свої думки. А ось тут основний інструмент і єдиний інструмент, який в нас є, це наш розум. Нам постійно треба вчитися контролювати наш розум. Як особисто я це роблю? Роблю це я більше 20 років. І можу сказати, що тут чогось навчився трішечки. В дійсності всі наші думки, в дійсності все дуже просто. Все дуже просто, але надзвичайно складно для практикування. Якраз, можливо, тому, що дуже просто. Просто чому? Тому що всі наші думки діляться всього-навсього на дві категорії. Не на три, не на п'ять, не на 10, на дві. Позитивна думка і негативна думка. І якщо люди про це подумають і постараються це осмислити, то вони переконаються в тому, що я таки, да, правильно кажу. Всі думки, всі діляться на позитивні і негативні. Ну, можна з натяжкою сказати, що є третя категорія – нейтральні думки. Там пішли їсти. Ну, то це не стільки думка, скільки там команда, скажімо. Ну, це вже таке філософствування трішечки. Ну, можна говорити дві категорії думок, ну, три категорії. Нейтральна думка, але нейтральна – це не плюс, не мінус, це нуль, по суті.
Щоб було зрозуміліше, є позитивні думки. Вони мають плюсові заряди і випромінюють, ну не випромінюють, а знаходяться в правозакручених торсіонних полях. Науковці це знають, це можна в інтернеті теж почитати. Є чудова книжка наших вчених українських Тихоплавови. Чоловік і дружина написали, називається «Фізика віри». І вони там розповідають про ці торсіонні поля. І вони стверджують про те, що я зараз говорю, це науковці довели те, що я говорю, що всі наші думки діляться на позитивні, і вони мають плюсовий заряд, і мають право закручене торсіонне поле, і вони позитивно впливають на стан нашого фізичного здоров'я і на стан наших емоцій. І є негативні думки: злость, ненависть, прокльони, заздрість і багато-багато негативних інших речей. Не хочу заглиблюватись в цю тему, бо вона теж, навіть коли починаєш про це говорити, це теж вже якби виброс, вкидування таких мінусових зарядів. То це мінусові наші думки, і вони випромінюють ліво закручене торсіонне поле. І все це генерується нашим головним мозком. І виходить, завдання людини навчитися контролювати свій мозок, контролювати свої думки, мозок контролювати у плані думок, не як сіре речовину зі звілінами, з тисячами звілін і там мільйонами клітин, а як механізм, який, скажімо, породжує позитивні, негативні, позитивні, негативні думки. І треба, зловив себе на негативній думці, і зразу ти її відігнав в сторону. Ні в якому разі не заглиблюватися, тому що якщо негативна думка панує в нашій свідомості тривалий термін часу, вона дуже погано впливає на нас, на стан фізичного тіла і емоцій. І, відповідно, ми рано чи пізно починаємо від таких, вибачте, дурних думок хворіть. Чому є така приказка: не бери дурного в голову, а тяжкого в руки. Це якраз про це. Не бери дурні думки в голову, гони їх від себе. Як можна гнати? Я це роблю дуже просто. Я роблю це короткою молитвою: Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Чому так? Тому що якщо читати тривалу молитву, ну, наприклад, «Отче наш», то негативна думка все рівно встигає проскочити туди. А якщо дуже коротку, і так десятки, сотні разів, то ти цей негатив якби збиваєш з пелінга і від себе якби збиваєш. Оце я так практикую постійно. Тобто я живу в постійному контролі свого ментального тіла, стараюсь постійно бути в позитивному настрої, на позитиві, і ні про що погане, і ні про кого погано не думати. А якщо таке виникло, бо я жива людина і таке теж буває, я себе зловив на негативі, на песимізмі, на розчаруванні, я зразу, як тільки себе в цьому зловив стані, я стараюсь зразу переключитися. Або так переключаюсь самостійно, бо я вже натренований, знаю, як це робити. А якщо там передстресовий стан чи стресовий стан, там, ну, вибухи там ідуть, наприклад, значить, бистренька така молитва. По дійсності, під час війни дуже тяжко залишатись на суцільному позитиві, але ну, треба так намагатись, тому що якщо жити під час війни на суцільному негативі, а війна цьому сприяє, ну, здобудемо купу ментальних, емоційних, психічних і фізичних болячок. А воно нам треба, нам ще країну треба відбудовувати, дітей на ноги ставити. І на завершення чудова притча, <laughs> сучасна. Коли професор викладає в університеті, прийшов в аудиторію, а його студенти, знаєте, дуже шумлять, шумлять, шумлять. Йому це надоїло їх постійно заспокоювати. Він взяв стакан води, налив собі, став, його взяв отак на витягнуту руку і так держить і мовчить. Ну, така нестандартна поведінка професора зацікавила студентів. І вони його питають: професора, що ви робите? Він каже: ну як що роблю? От держу стакан з водою. А для чого ви це робите? Ну, каже, зроблю для того, щоб ви мене запитали. Ну, і так зав'язалася дискусія між професором і студентами, на що він їм сказав: дорогі мої, от якщо я так буду держати стакан з водою на витягнутій руці 5 хвилин, що буде? Відповідь від студентів прозвучала: ну, буде боліти рука. Вірно. А якщо я так годину буду держати, ну тоді рука буде боліти дуже-дуже сильно, може наступити спазм. А якщо я так буду держати, наприклад, 10 чи 20 годин, ну тоді точно буде спазм, тоді почнуться судороги, тоді, можливо, прийдеться вас вести в лікарню і лікувати, по вас може, скажімо, оніміти рука і бути там якісь нехороші фізіологічні процеси. Він каже, все вірно. Ви сказали всі три відповіді вірні, але так само з нашим життям і з нашими негативними емоціями, і з нашими негативними думками. Якщо вони трішки в нас в голові, то трішки голова поболіла. Якщо вони в нас там дуже затрималися, ну то голова болить уже регулярно і постійно. А якщо ви постійно в негативі, ну то лікарню ви не оминете. Ви точно туди попадете. Щиро бажаю всім ментального здоров'я, тому що від ментального здоров'я йде емоційне здоров'я і фізичне здоров'я. А коли в нас є і ментальне, і емоційне, і фізичне, тільки тоді в нас з'являється духовне здоров'я, тільки тоді ми живемо в дусі. І щиро бажаю навчитися контролювати свої думки і жити в позитиві, а якщо негатив десь і буде, чи песимізм появлятись, то швидко його гнати від себе.